А вистачає спеціалістів, ну, знову ж таки, це мої особисті там міркування, психологів, я не знаю, якихось спеціальних лікарів, які працюють із цими е, бійцями, які там знаход... які знаходяться поруч із бійцями, да, які там в гарячих точках знаходяться, які їх трошечки підтримують, тому що, ну, тут без фахівців, без кваліфікованої допомоги, як на мене, важко.
Так, в кожній частині, в кожній військовій частині є відділ е, з надання е, там морально-психологічної допомоги бійцям. Відділ. Розрабатуються і імплементуються цілі системи, які дозволяють бійцям е, та відділу, які цим займаються, психологічної підтримки, розгружати бійців. Так, це все є, це все працює, але ви розумієте, воно дає результати. Ну, ну, для того, щоб звичайна людина пересічна зрозуміла, чи можна психологічну підтримку надати після того, як десь там на лінії зіткнення п'ять діб хоча б в такої, в таких умовах, під таким, коли, коли на тебе виливають все, навіть заборонене зброю, навіть хімічну, навіть все подряд. Е, мож, чи можна людині успокоїти її? Не, не завжди. Ви це повинні розуміти. Тому так, такі служби є, такі працівники працюють, але, але це війна. Війна ламає багатьох. Я бачив людей, які без, е, без ранень, але, але він е, от сломався, людина зламалася, он крепкий, он спортсмен, но он сидит, он не управляет своим телом, все, мозг переключился. Они не, вы, они, ну, не, не выдерживают нагрузку э, человеческий организм, не выдерживает, несмотря на то, кем он был в жизни, хоть мастером спорта международного класса, не выдерживает. Це треба розуміти.
Треба розуміти, я сподіваюся, що ситуація зміниться м, після війни, то, ну, я маю на увазі ці реабілітаційні центри, що вони повноцінно працюватимуть, бо я нагадаю, що п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли війна вже розпочалась тоді на Донбасі, ми знаємо, хто тоді був президент, ми знаємо, що виділялися кошти на ці реабілітаційні центри, на виплати постраждалим, на квартири, на землі. Але так само пам'ятаємо ситуації, коли бійці разом збирались, ветерани АТО тоді ще, і вимагали буквально те, що їм обіцяла держава. Я сподіваюся, що більше таких ситуацій не буде, тому що у нас зараз дуже багато мобілізованих, дуже багато військових. Хотіла запитати стосовно... Да, прошу.
Я теж сподіваюся на таке, що такого більш не буде.
Угу. Хотіла запитати стосовно внутрішнього, знову ж таки, пере, як би сказати, перелаштування країни і наших підприємств на військовий лад. Про що я кажу, ми з вами ще до війни спілкувалися про те, що у нас є можливості виробляти і, знову ж таки, техніку військову, і да, патрони, неважливо, дуже багато можна називати. Ми говорили про те, що ми виробляємо на замовлення інших країн і Б П Л, і там ті ж самі байрактари і так далі. Сьогодні в умовах війни, коли і так важко економіці, коли і так тривають бойові дії, обстріли інфраструктури тривають, ми можемо собі дозволити запустити оце виробництво військове.
Знаєте, як? У нас немає іншого е, виходу. Можемо, не можемо, але у нас немає іншого виходу. На кону страна. Е, наше е, військово-промишлений комплекс дійсно з дуже великим потенціалом. Дійсно з дуже великим. Дивіться, зараз ми розробляємо перші дрони наводні, які там аналогів у світі не мають. Ми розробляємо їх благодаря донатам, в тому числі донатам звичайних людей, які проживають як на території України, так і за її межами. Але ми розробляємо. Заметьте, мы потопили крейсер «Москву» не британским вооружением, а нашим українськими, нашим українською зброєю. Наші стугни – це шедевр. Я вважаю, що після війни наші стугни та К Б, яке їх виробляє, буде контрактами на мільярди забезпечено, тому що наші стугни показали себе круче, ніж джавеліни, енлави, все, що нам давали. Тому так, і в нас є потенціал, нам треба його розвивати, у нас немає іншого виходу. Навіть коли ми цю війну виграємо, ми повинні розуміти, що ми будемо впредь жити як Ізраїль. Ми повинні розуміти, що це може повторитися і повторитися, я впевнений, що воно повториться через тридцять років, через там сорок, п'ятдесят років, сімдесят, неважливо. Але е, Росія це буде спробувати повторяти вже в іншому е, поколінні. Тому ми повинні це розуміти, ми повинні бути озброєні, у нас повинен бути свій залізний купол, і ми повинні жити в страні, яка буде звичною до сусіда-дегенерата, який нападе в будь-яку мить.
З вами погоджуюсь повністю, я думаю, що так воно і буде. Денисе, я вам щиро дякую за цю розмову, за ваші коментарі. Ще раз вітаю вас з вашим професійним тепер уже святом і е, сподіваюся, що ви будете в безпеці і ще долучитесь до нашого ефіру, тому що, ну, хочеться тримати зв'язок із тими, хто дійсно боронить нашу землю не в тилу навіть, а от в гарячих точках. Ще раз дякую вам, Денисе.
Дякую.
Друзі, залишайтеся з нами, підписуйтеся на мій YouTube канал. Ну і е, в такому разі ви побачите ще раз Дениса Ярославського в моєму ефірі, що я вам можу сказати. Залишайтеся.